Доброго вам здоров'я, шановні! 25 жовтня. Дмитрівська поминальна субота, ще називають її осінні діди, або дідівська поминальна субота, ну або батьківська субота. Це за перехідним календарем, за неперехідним календарем нас мученика Маркіана Читця і Мартирія сьогодні день. Також на сьогоднішню ж суботу припадає Кузьмина поминальна субота, тобто у нас подвійний такий поминальний день сьогодні. Кузьмина – це субота перед Кузьмою Дем'яном, так само припадає на день сьогоднішній. І ось що сказано про такі суботи, взагалі задушні, дідівські суботи, що про це сказано в гуцульському народному календарі. Значить, кажуть, що в давнину старі люди випросили в Бога 3 дні на року, 3 суботи, в які поминає і молиться за померші душі. А душі моляться з того світа, тоді так само і за нас моляться. Перша дідівна або задушна субота припадає масниці в суботу перед Великим Пущенням, друга в суботу перед Святою Неділею, а третя в суботу перед Дмитрієм. У давнину діди збиралися на цвинтарях, на гробах покійників. Люди зносили поминки, всяку їду і пиття. Діди їли, пили і молилися Богу, танцюючи на гробах та плещучи у долоні ладуші, приспівуючи «Плешу в ладуші за померлих душі». Цей звичай тепер і сказований, але люди за це роблять на цвинтарях опроводи. Дають бідним кукуци за душі померлих і дають їсти на гробах. Дідівна субота зветься тимунь, що в ню колись діди молили Богу за душі, так як тепер попи роблять, лиш іншим способом. Задушна тому, що робляться поминки за душі. У дідівну суботу по деяких селах, не всюди, а по деяких селах, не роблять нічого през вмерлі. Бо як сі робить в ці суботи, то душі валяються на тім світі і не дається їм покою. Такі люди, що роблять в ці дні, то недовговічні, бо їх проклинають душі тих дідів, що ці дні обібрали бути давно за свята. Існує повір'я, що в цю ніч на цвинтарі можна побачити тіні померлих, як вони встають із гробів і розходяться по хатах своїх родичів. На Дмитрову суботу, осінні діди, дідівські суботи, на Буковині ще казали дідівська днина. В Україні в цей день поминали не лише померлих родичів, дідів, прадідів, а й всіх тих, хто загинув наглою смертю.
Як правило, зранку нічого не варять і не їдять, а вже надвечір готують вечерю і неодмінно коливо. Впродовж вечері всі присутні дотримуються традиційного обрядового етикету. Вся сім'я сідає до столу, хтось один читає поминальну молитву і в тиші, щоб на тому світі покійні мали спокій, трапезнують. Посуд зі стравою, а також ложки залишають на столі для померлих пращурів, які мають прийти вночі. На Поліссі залишки їжі віддають пташкам або курям, радше викидають на зарані підготовлені дрова, які потім спалюють. Бачите, і вчора в нас був, в принципі, такий звичай, що вечерю треба залишати на столі, так і сьогодні, в суботу, так само треба вечерю залишати на столі. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь безліч цікавинок про всі ці звичаї, народні традиції, вірування, обряди. Дуже їх багато, з різних місцевостей, є відмінності свої. Хтось каже, можна сьогодні робити, хтось каже, не можна сьогодні робити. От я про все це і буду вам розповідати. В такому випадку, напевно, що ви обираєте значить, ту місцевість, якщо я буду її називати, обирайте ту, яка ближче до вас, де ви, може, народилися, або, можливо, де ви живете. Ну, краще там, де ви народилися, ту місцевість обирайте, і тоді прислухайтеся саме до того звичаю. Якщо ви гуцулка, якщо ви з Карпат родом, то, можливо, вам краще дійсно сьогодні не працювати, ну, а всі інші місцевості, в принципі, немає такої заборони сьогодні на роботу, так що, якщо вам треба щось робити, робіть, будь ласка, це субота, треба робити в суботу, зрештою. Ну і з цього відео я вам все це розповім детально, а ви, будь ласка, додивіться його до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, саме головне, розповсюджуйте цю інформацію, дуже-дуже важлива інформація, дуже цікава. Дуже мало, насправді, в популярних якихось джерелах про неї говорять, тож щоб люди знали, ну, що відбувається, як цей день слід за народними традиціями правильно відзначати. Бо тут в мене не якийсь новоділ, у мене тут все з етнографічних джерел, все зі старовинних книжок, з наукових праць, і, ну, в принципі, сучасні, і старі наукові праці я опрацьовую, і саме перше джерела так само намагаюсь опрацьовувати. Наскільки мені це вдається, додивіться до кінця, лайк, подобайка і підписуйтесь обов'язково на канал на цей. І тисніть на дзвоник. І сьогодні, 25 жовтня, в суботу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. 25 жовтня за неперехідним календарем згадують святих мучеників Маркіана і Мартирія, які служили в соборі Константинополя, один читцем, інший іподияконом. Окрім церковного послуху, обидва були ще й нотаріусами, тобто секретарями у праведного патріарха Павла Сповідника.
Коли аріани і прихильники єресі вигнали патріарха і потай вбили його, на його місце позвали свого, поставили Македонія. Новий єретичний очільник церкви намагався підкупити Маркіяна і Мартирія. Пропонував їм золото, високі посади, лестощами спокушав перейти на свій бік. Але брати по вірі залишилися незламними. Коли підле підлещування не дало результату, почали залякувати, обіцяли ославити перед імператором, погрожували тортурами і кінчиною, та і це не зламало їхньої вірності вченню отців церкви. Зрештою, обох засудили на смерть, і перед стратою Маркіян і Мартирій щиро молилися до Бога, дякуючи за те, що можуть постраждати за його ім'я. Вони просили Господа прийняти їхні душі з миром і дарувати їм вічне життя. Після молитви з тихою радістю схилили голови під меч. Це сталося близько 355 року. Православні християни з пошаною поховали їхні тіла. Згодом, за благословенням святителя Іоанна Златоуста, мощі мучеників перенесли до спеціально збудованої церкви. Там, за молитвами до святих, багато людей отримували зцілення як свідчення живої сили віри та на славу Святої Трійці. За перехідним церковним календарем сьогодні Дмитрівська поминальна субота, тобто це остання субота перед святом Дмитра Солунського. Православна традиція вшанування померлих на Дмитрівську суботу, яку особливо шанують серед слов'янських народів, бере свій початок ще з місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Під час своєї подорожі до Хазарії, а згодом під час християнізації Моравії та інших слов'янських країв, що охоплювали й частину сучасної України, вони зіткнулися з глибоко вкоріненим звичаєм осіннього вшанування предків. Це був важливий момент, і перед проповідниками постало завдання, як християнізувати цей язичницький день. Тоді й виникла ідея присвятити його пам'яті святого Дмитрія Солунського, одного з найбільш шанованих святих в їхньому рідному місті. Тож Дмитрівська поминальна субота прийшла на зміну стародавнім язичницьким осіннім тризнам. Коли слов'яни прийняли християнство, ця традиція не зникла, а набула нового змісту. Церква завжди бере все добре, що є в народі, але освячує, очищає і підносить. Саме тому ця субота залишилася у вжитку, хоча й не потрапила до богослужбових книг Константинопольського патріархату, бо була слов'янською за походженням.
На Дмитрівську поминальну суботу в храмах все починається ще з вечора п'ятниці. Служать велику заупокійну панахиду, яку ще називають парастасом. Священник виголошує молитви за спочилих, а віряни подають записки з іменами тих, кого хочуть згадати в молитві. Наступного ранку, в саму суботу, правлять божественну літургію, під час якої також згадують померлих на проскомідії. А після неї служать загальну панахиду. Це велика молитва за всіх від віку спочилих православних християн. До храму приносять пісні продукти, хліб, крупи, фрукти, печиво, цукор. Їх ставлять на спеціальний стіл біля хреста, з якого потім частину роздають нужденним. Це така форма милостині в пам'ять про померлих. Свічки ставлять за упокій, а віряни тихо моляться, згадуючи близьких. Записки з іменами краще підготувати заздалегідь і подати або ввечері, або зранку перед початком служби, щоб ім'я точно було зачитане під час молитви. Священники радять приходити зранку, бажано йти до сповіді, та якщо є благословення, причаститися. А головне, щоб цей день минув в тиші, молитві, без метушні, з відкритим серцем і добром у пам'ять про тих, хто відійшов у вічність. В народі сьогоднішній день називається «Осінні діди». На Вінниччині останню суботу перед Дмитром називали пам'ятною. Жінки випікали спеціальні калачі та несли їх до церкви, а потім роздавали бідним, просячи помолитися за померлих родичів. На Волині цю дідову суботу відзначали особливо. Господарі готували кілька страв, частину з яких окремо відкладали для дідів-жебраків. Це їство призначалося не живим, а померлим. Його ставили на покуті, біля ложок, води та рушників, аби душечки могли помитися і пообідати. Зранку запалювали свічки, а ввечері, щойно смеркло, вважалося, що душі дідів розходяться по хаті, по кутках. Обов'язковою стравою сьогодні на вечері або обід, це або вечеря, має бути коливо. А от на Волинському Поліссі ритуальною стравою було не коливо, а млинці. В суботу для дідів робили снідання – гарячі млинці, смажене сало, сир, масло, щоб їжа парувала. У поминальний день млинці пекли, відчинивши двері чи вікна, вірячи, що солодкий смачний хлібний дух виманить дідів додому. Адже за народними уявленнями вони живуть в темряві і погано бачать, тому за пахощами млинців їм буде легше потрапити до своєї рідні.
І ще на початку ХХ століття Дмитрівську поминальну суботу відзначали скрізь по Україні. Найрозповсюдженішим був обряд, коли вранці жінки несли до церкви три хлібини, наприклад, калачі, палянички і частування, яким колись пригощали небіжчиків. Імена записували на аркушиках, на грамотках, щоб їх згадали в молитвах. В народній уяві саме ця субота збирала всіх померлих. Першими приходили давно спочилі пращури. За ними душі недавно померлих рідних, а останніми ті, хто загинув раптово на війні, у воді чи вогні. Після панахиди чи парастасу при церкві зазвичай влаштовували спільний обід. Брали участь всі охочі. Це був спосіб вшанувати померлих, адже вірили, що в цей день до храму приходять душі небіжчиків також. На такому обіді живі ніби поруч сидять із тими, кого вже нема. Тому першу страву обов'язково починали з колива, обрядової поминальної каші. В різних куточках України традиції трохи відрізняються. Десь осінні діди тривали не один день, а два чи три. Я вчора про це, в принципі, розповідала. І якщо в цей день, в цей період до хати заходили прохачі, це вважалося доброю прикметою. Мовляв, то самі душі прийшли, перевтілені в якихось інших людей. Їм щедро давали хліб, ставили на стіл свічку і склянку води. Подекуди існувало переконання, що Бог дозволяє душам померлих приходити на землю у вигляді старців, щоб ті на власні очі побачили, як живуть їхні нащадки, чи мають їжу, чи не бідують. Якщо душам не дають їсти на цьому світі, то й землероби не матимуть доброго врожаю. Тому до кожного прохача в поминальні дні ставилися з особливою пошаною. Деякі господарі влаштовували поминальні обіди просто вдома, запрошували сусідів, старших людей, знедолених, а іноді й випадкових мандрівників. Перед початком трапези всі молилися за упокій, вітали господарів легким поклоном і куштували коливо. Обід обов'язково починався ще до заходу сонця, бо саме на смерк, за народним уявленням, душі спочилих залишають оселю. Під час частування говорили впівголоса про віру, про тих, хто вже відійшов за світи. Ніхто не забороняв співати побожних пісень, особливо лірницьких, про Лазаря, про митарства душ. Найчастіше в таких піснях звучала доля сирітки, яка відвідує могили батьків і жаліється на свою сирітську долю.
І недарма саме в таких родинах, де вмерли діти, часто влаштовували подібні обіди, згадували імена дітей і батьків. Завершували все особливою формою молитви, наче співаною розмовою з померлими, звертаючись до них вголос. На таких обідах найчастіше були присутні старенькі, дідусі й бабусі. Після трапези всі лишалися ще трохи посидіти, помолитися за спочилих. Господиня дякувала гостям, пригощала їх хлібом, яблуками, печивом, а тим, хто йшов здалеку, ще й пакувала гостинці в дорогу. На відміну від інших поминальних субот, на Дмитрівську поминальну суботу на цвинтар не ходили. Всі обряди відбувалися вдома. Проте в народі ходила легенда. Якщо хтось хоче дізнатися, чи не помре він цього року, він має в ніч на Дмитрівську суботу піти на кладовище, сісти під деревом і чекати півночі. Бо саме тоді, мовляв, проходять духи покійників в білих льолях. Родичі, які або покличуть до себе, або пройдуть повз. Але, звісно, не кожен наважувався на таке ворожіння. До покійників завжди в народу ставилися нашого з особливою пошаною, були, втім, і свої забобони, пов'язані з мерцями. Наприклад, значить, є такий цікавий, дуже забобонний звичай, записаний на Буковині і на Київщині, так само він зафіксований, називається він «Міра з мерця». Значить, на Буковині, в Черновецькому повіті, свої й чужі беруть міру від мерця, себто міряють мерця шнурком, який ховають собі, думаючи, що ним зможуть прив'язати собі щастя. Вживають міру з мертвого і для втримання бджіл на пасіці. Для охорони бджіл служили в давнину замовляння над очеретиною, якою труну для мерця міряють. Міряння очеретиною мало затримувати бджоли на пасіці, щоб вони з неї не тікали. Тут очеретина ніби заражена манною чи орендою мертвого тіла, що стримує всякий гін. У давнину наші предки уважно прислухалися до знаків природи і буденних випадковостей у Дмитрівську суботу. Якщо день видавався холодним, то чекали дощової весни. А от сніг, що падав саме цього дня, віщував м'яку і теплу зиму. Особливо обережно поводилися з посудом і дзеркалами. Вважалося, що розбити тарілку в цей день на лихо, бо така прикрість може забрати когось із рідних впродовж року. А вже розбите дзеркало й поготів віщувало негаразди. Зате, якщо по дорозі траплялася біла пухнаста собака, яка йшла слідом, це приймали як добрий знак. Таку зустріч вважали передвісником спокійного і щасливого життя.
За народним місячним календарем в нас сьогодні нова субота. Щоб захистити посіви від зрочення і шкідників, жінки бігають кругом городу, і це робиться тільки в нову суботу і тільки до сходу сонця. З приводу початку нових справ сьогодні, ви дивіться самі, бачите, в Карпатах кажуть, що не можна сьогодні взагалі нічого робити. Якщо, може, хочете зробити якийсь почин, в принципі, нова субота – це дуже гарний день для того, щоб маленький хоча б почин зробити. Тут просто питання, чи буде у вас сьогодні час на те, щоб чимось подібним займатися. Бо по-хорошому на Дмитрівську поминальну суботу треба піти до церкви, а потім готувати їжу. Ну, готувати цей обід і, зрештою, цілий день присвятити саме душам вашого роду, ваших предків, згадати їх всіх сьогодні поіменно, від найстаршого до наймолодшого, так само, як вони в такому ж порядку вони до нас приходять, значить, на ці обіди, на ці вечері, від найстарших до самих наймолодших. І, ну, зрештою, останніми приходять, бачите, ті, хто раптово якось відійшов в засвіти. З приводу стрижки, в суботу стрижка дозволяється, на молодому місяці дозволяється, але знову ж таки, в нас сьогодні поминальна субота, тому просто це недоречно. Не те, що це прям заборонено, це недоречно. Це, ну, самі розумієте, що в поминальний день, ну, які там стрижки. Почекайте вже до понеділка, в понеділок в цей можна буде постригтися. З приводу снів. Сни під суботу вважаються пустими, тобто не збуваються. З приводу замовляння, то по суботах годиться читати замовляння від переляку, будь-якої суботи насправді, але знову ж таки, сьогодні це буде недоречно, і чи буде у вас час на це, я не впевнена. Бо, зрештою, в кожного з нас є дійсно наші предки, наш рід, люди і душі, які були перед нами, тому обов'язково сьогодні кожен християнин має, українець, кожен християнин-українець має сьогодні саме згадати своїх предків, сходити до церкви і, ну, зробити все, що належить саме в такий день робити. Тому замовляння так само я сьогодні, напевно, що давати не буду. Приходьте за замовлянням вже завтра. Завтра буде цікаве замовляння дуже. Ну і ще додам, що сьогодні нам не можна робити. І в давнину, в Дмитрівську суботу, люди намагалися провести день якомога тихіше. Тихіше. Значить, важкої роботи уникали, не прали, не шили, не прибрали, не бралися до вишивання чи будь-яких клопітких справ. Загалом, це не те, що прям сувора така заборона, просто, ну, воно знову ж таки недоречно. Вам не буде коли цим займатися, тому що треба готувати сьогодні і приймати подорожніх, приймати цих гостей, які до нас завітають. Сьогодні слід уникати грубих слів. Не можна лаятися, сваритися чи бажати зла комусь. Вважається, що кожне слово має силу, особливо в такий день. А ще наші предки ніколи не згадували зле про тих, хто відійшов, бо саме їм присвячена ця поминальна субота.
Мирські турботи залишали осторонь, люди йшли до храму, молилися вдома, творили добрі вчинки. Вірилося, що сльози й надмірна туга за померлими можуть лише нашкодити, адже душі живуть далі, і ми повинні берегти світлу пам'ять і вірити у вічне життя. На Західному Поліссі, як обов'язкову ритуальну поминальну страву, готували в цей день кашу з гороху. Під час трапези заборонялося голосно розмовляти, веселитися чи співати якихось таких веселих пісень, за винятком вічної пам'яті, псалмів та інших релігійних пісень, їх співати можна. Також не слід сьогодні користуватися ножем. Слов'яни боялися, щоб якось не поранити душі, що витають над стравами. Деякі жінки кидали їжу під стіл, де, на їхню думку, пасуться душі. Туди ж проливали питво. 25 жовтня свої іменини святкують Валерій та Матрона. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм міцного здоров'я, душевного тепла та щирої радості. Хай життя буде наповнене світлими подіями, добрими людьми і теплими словами. Нехай в домі панують мир, любов, а небесні покровителі бережуть від негараздів, надихають на добро і благословляють на щасливу долю та здійснення мрії. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я вам нагадаю ще раз, що у нашій українській традиції сьогодні можна вживати на цьому обіді можуть бути скоромні страви. В п'ятницю, вчора хто починав вчорашній обід робили, от там був пісний обід в п'ятницю, а в суботу в народі можна вживати скоромні страви. Обов'язково, особливо, <laughs> не обов'язково, особливо, дуже добре пригощати скоромними саме стравами оцих подорожніх, оцих старців, які будуть приходити. Ну і пісні страви так само мають бути на столі. Ну, обрядові мається на увазі, не те, що пісні, обрядові страви мають бути на столі. Це, перш за все, колово, так само це можуть бути млинці, ну і там хлібини, які печуться, так само ставляться на стіл. Не забуваємо поставити десь на підвіконня, можливо, або розламати цю хлібину, якщо щось будете випікати, щоб пара виходила, бо душі так само за віруваннями нашого народу українського харчуються саме цією парою з їжі, з поживи з цієї. І сьогодні, так само, як і вчора, ми залишаємо на столі цю поживу до ранку. І мити посуд так само сьогодні, напевно, що не варто. Нехай всі ложки, які не облизані, нехай вони побудуть так само на столі. Залишається все це на столі. От. І я сьогодні вам дякую за цікавість до українських традицій, дякую вам за те, що приділили стільки часу їхньому пізнанню. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково, обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Бачите, скільки цікавих перехідних звичаїв, традицій і обрядів я вам сьогодні розповіла з різних, з різних куточків нашої країни.
Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні! Пом'яніть обов'язково сьогодні всіх духів вашого роду, всіх душ. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!